Замісила тісто так, як я хотіла, вареники з картошкою. І вже наробила варяничок, <laughs> забула ложку. От, значить, я... Щось мені тут трішки незручно. Так, я картошку зварила і сухий кріп додала сюди, дивіться. Ось така картошечка. І зараз я наліплю вареничків в морозилку. Трішки сиром буде, трішки з картошечкою. От. Уже з усіма поспілкувалась по телефону. Ну, а що робить? На дворі п'ятнадцять десять. Ну, у нас так ото пасмурно. Дуже похмуро. І якби, ну, я не люблю лежати дуже так, можу годинку десь. І так рано лягаєм, бо нема що робить. Ну, ось такі варенички. Отут у мене тридцять шість вареничок вийшло. Так, трішки вже навіть вичахла картошечка, треба зліплювати. Хочу поговорити <laughs> на таку тему, яка мене дуже, можна сказати, бісить навіть. Сердюсь я, коротше. Ну, у мене лишилось підписників, які були раніше, мало, але лишились. І я вже їх знаю. То по аватарці, от, то по е, юзеру. Ну, допустим, е, канал е, Таня, которая, или Светочка, которая Таня, чи наоборот, знаю по, уже по її е, аватарочці. Це із, із тих, що ну, недавно в мене в підписниках. От. Е, там Юрій Павловський, у нього Павловський. А якщо нема аватарки, і оце стоїть один той юзер, хто такий, може хтось новенький, хочеться подякувати, ну, за коментарі, за підтримку. Не хочеться звернутись по імені.
А ім'я нема, юзер. І у мене на телефоні дуже погано переходить, получається, на канал тої людини, яка пише коментар. Я тільки на ноутбуці переходжу спеціально, щоб подивитися, як ту людину звати, щоб сказати їй доброго вечора там, е, Таня, доброго вечора, Людочка, дякую за підтримку. Але це треба, ну, це лишній час. Лишній час, скільки б я е, не ставила б тільки, допустим, сердечко і лайк, а написала, якби це було добре. Оце Ютуб той видумує, Бог зна що. Щас він, вони мене там, якщо дивляться вручну, а, а, а мабуть дивляться, тому що знімають і знімають за листопад, незрозуміло чому. Вже е, сьогодні у нас десяте грудня, а вони й досі у мене вже сім доларів зняли за листопад. Чому знімають, у кого запитати, ніхто нічого не знає. Було шістдесят два з копійками, зараз уже п'ятдесят п'ять з копійками. Ну ось так. Так, що тут у мене? Кріп дуже величенький, я його витягну. І оце хотіла повозмущатись. А перед ким? Ну, перед глядачами своїми. Поки ліплю вареники. І, може, завтра ще зроблю з капустою. Ну, не знаю. Це я можу говорити, що зроблю, а сама не зроблю. Сьогодні що я робила? Ого, це багато. Попилисосила, попідтирала, нагодувала сірого, Фенді. Трішки на вулиці побули, ну, як завжди. І так і день проходить. Відзняла відео. Правда, сьогодні одне, з одного, з першого разу вийшло нормальне. І я дуже задоволена, що мені не, не перезнімати, бо буває, що... Ой, ну буває, розплачешся або щось таке. Бо зараз щось в голові таке робиться. Завтра у мене така теж сумна дата у нас. Таке склалось зараз життя. Отак.
Пам'ятаю і кажуть, що та, пройде час, трішки рана вщухне, та нічого подібного. Мабуть, поки й житимеш, то цей біль буде з тобою. І душа чи серце, незрозуміло, що таке душа, як ти її не відчуваєш. Більше всього, що серце розривається на частини. От говорять, що Тоня, ти завжди собі знаходиш там роботу. Отож я й нахожу, як оце й зараз. Про вареники я. Нахожу, тому що мені так хоч трішечки, ну, здається мені це, що так, що мені трішки легше. Зараз, звичайно, всім дуже нелегко, бо таке робиться в нас в країні. Ну, і мені дуже нелегко. Просто не передати, як це нелегко. Так, ну, трішки поговорила. Фенді моя спить. Ми з нею удвох дома. Вона моя розрада, красуня, хоч є з ким побалакать. Ой, Господи, ну нічого, будемо жити, що ж зробиш? Так. І я буду продовжувати ліпити. Отут у мене, я чи сказала, тридцять, тридцять шість штук вареничок вийшло. Я трішки менше молочка і тіста на триста грам заколотила. І щоб трішки менше було. Так, що ще хотіла сказати про юзера. Саме, саме головне про цей юзер. Може, когось це й не бентежить. Я за, зразу, коли зрозуміла, що це таке щось, Бог зна що там, якийсь то юзер, подивилась, там можна змінити. То, звичайно, я там написала, правда, воно ж то на англійській треба писати. То я й написала Антоніна, думаю, ну і в мене ж є фото, ну, аватарка, то мене люди бачать. А ось коли люди без фото або з якимсь там е, зайчиком, котиком, хто це такий, незрозуміло. Так що таке було б побажання, якби можна <laughs> туди в підтримку їм написати, трішки розкатаю. Та хто ж мене послухав?
Бо так незручно, ну просто дуже незручно. Ну, якби там у мене було, звичайно, там підписників, ну, допустим, як у других, там п'ятсот тисяч або мільйон, то вони, може, і не дивляться, і не відповідають на коментарі. Ну, а я поки що відповідаю, і, і буває так, що людина приходить, в неї теж є канал, і канал мені цікавий. Якщо не цікавий, то я не, не підписуюсь. Ну, навіщо людину обнадьожить, що це я буду дивитися, як воно мені не цікаво. Там про якісь гвіздки або ще щось там, про будівництво. Мені, якщо треба щось про будівництво, то я ото загуглю та й шукаю. Та зараз уже нічого не треба. То я і, і подякую, але не підписуюсь. Буде висіть у людини то. Вона ж сподівається, ну, всі ж, ну, є у кого це хобі. Ну, у мене, як би сказати, у мене не хобі. Я знаю, до чого я йду, і скільки б вони не знімали з мене ті долари, я буду продовжувати знімати. Кому цікаво, то дивляться. Поки що в мене такий контент завжди про життя на пенсії. Що роблю, чим займаюсь, куди ходжу, хто до мене ходить, що готую, город мій. Ну, ось так. І я її називаю, раніше так називала, і моя печалька. Куди ти від неї нікуди не дінешся, йдеш по життю вже з цією печалькою. Так, і що я не знаю, і ще хочу сказати, мабуть, не хочеться мені не прикрашати в цьому році нічого, чомусь таке, немає бажання. Хоч є й віночки, і, і все єсть, не знаю. Хіба що тую на дворі там трішки прикрасить, повісить якісь шарики, кульки. Не знаю. Поки що, може, Віка захоче. Ми в прошлому році теж ні-ні-ні, а потім Віка повитягала всі е, ящики з гірляндами та й поприкрашали. Так, от я і потихеньку і говорю, і ліплю.
Щоб не були хоч великі. Як Наталія каже, якісь там вареники. Я забула, з чим ті вареники були, чи з капустою. Я кажу, давай покажемо твої вареники. Вона, ой, та може не надо, вони такі великі. Кажу, так то ж взяв вареник та й наївся. От. Так от і ліпим. Ну, я сама буду продовжувати. У мене тут небагато осталось. Трішки поговорила. Мені саме основне хотілося сказати, це про те, що завтра в мене в дочечки. Ой, печаль, ця дата. Вже скоро два роки. І дуже важко з цим жити. Дуже важко. Не передать, як важко. І про юзера хотіла. Вже давно хотіла сказати і показати, а потім думаю, та можна ж просто сказати, що це за юзер такий. І ніхто ж, ніхто не возмущається. Це я тільки, мабуть. Так, щось моя картошка розпадається. Угу. Зліпила до кінця. Так. Ну і зараз порозкачую ще оцих і далі. Щоб не дуже ж і великі були, як Наталя говорить. Не показуй, каже, то здорові вареники. Смішна. Не приходила ні вчора, ні сьогодні. Відпочиває. Та і як ти прийдеш, як у нас е, скользота така, що е, до, до фіртки не дійду навіть. А їй теж з її ногами там, я сьогодні ввечері їй позвоню. Так їй же ж дзвонити, вона або екстрасенсів дивиться битви, або якесь кіно. А я ж не знаю, коли там реклама в неї. Доліпила я послідній вареник. І дивіться, що в мене лишилось з картошки. Зовсім нічого. І оце скільки вареників, тридцять шість штук я наліпила і зараз віднесу в морозилку.
Ну, вийшла увечері теж погуляти. Пішла. Я навіть не думала, що буде видно так. І де ти там? Ну й дурочка, йди за хату. По скользоті пішла. Не холодно на дворі. Ось говорять, що там у людей листя на деревах. У мене теж ось на черешні. Тільки почорніло, почорніло. Чуєте, в неї під лапками <laughs> тріщить. Лід там, мабуть. Ну да, я туди не йду. Ну, скільки ми будемо гуляти, Фендюш? Іди отуди за хату. Не найде собі місця.